Помреш.
Да.
Хай зажмуть.
Треба зажать.
Треба жити, дядько, дядько, дядько.
Треба зажать.
Друже, хай зажмуть, може. Ні, візьми, ближче до коліна бери.
Дядько. Дядько, треба жити.
Ближче до коліна, друже.
Брат, ти не знаєш, де перев'язувати треба чи що? Бачу форму.
Друже, я.
Ти ж там був.
Так я ж тобі поясню, втратить ногу буде шкода. Не буде куди милицю вчепити.
Терпи, терпи, брат, терпи!
Це буде, дядько.
Держіться.
Терпи, больно буде зараз, але терпи.
Візьмеш другу, пережмеш слідом.
Угу.
Ой,
Главное, щоб не стекли кров'ю,
Ти ж нічого,
Хорошо.
все буде нормально.
все.
Кров не йде, хорошо.
Все буде нормально.
Так правильно.
Друже, тобі і ногу спасає.
Жми руку.
Все нормально.
Та не жми ще одну.
Дивися, чи не появиться.
6:47, це
Та то там і не зажимав, матюкай.
Та ремнем простим. Жми, жми, дядько. О, є, блін.
Все, є швидка зараз.